Ну і так, поки я доїдаю свій бутерброд вон з біноклем, хочу вам запропонувати свій промокод. Прописавши його при реєстрації, ви отримуєте нормальні бонуси на початку гри. Ну, я думаю, ви помітили, да, що в мене ж не просто так той бінокль в мене в руках є. Сьогодні я став таким серйозним мисливцем. В мене тепер є рушниця. Тепер я що з АВП, да, ходжу тут такий собі паря. І так, я скажу, що щоб бути мисливцем, це потрібно багато часу витратити на ліцензії, купа грошей, щоб їх отримати, всілякі перевірки. Але коли ви це все зробите, ви можете їздити на полювання собі та заробляти нормальні такі бабки. І так, першим кроком нам потрібно отримати медичну карту.
Давайте я зважу, давайте на ваги.
Да, давайте.
Просто вголос скажіть, скільки ви важите, зараз я включу ваги.
Так, чекайте, дайте я подивлюсь. Чекайте, щось погано бачу. Чуєте, ніби 85 показує. Да, може бути. Да, да, ніби 85, да.
Вірно? Та-та-та. Добре, вставайте з вагів.
Ага.
Вага нормальна. Зараз станьте до цієї лампи. Я вам буду вказувати на літери, ви маєте їх повторювати.
Ага. А, добре, давай. Так, чекайте, перше ніби F, да, потім літера L, F, Френк, да, на F, як мене звати, да.
Бачите літери?
Це ніби як українська Х, ну, X на англійській.
Так, все правильно.
Да, вірно. О, добре.
Добре, зараз перевіримо ваш слух. Зараз я.
Ага.
А ну на слух, в принципі, у вас все добре. Не будемо перевіряти, зразу зробимо вам вакцинацію і, в принципі, видамо вам медкарту.
Та ніби. Ага. Що робити?
Добре, знімайте кофтинку.
Руку показую.
Просто кофтинку зніміть і.
А. Сюди, да, давайте зараз. Ай, тут ще й футболка в мене. Чуєте, і що, протягувати руку треба?
Просто підійдіть, станьте лівим плечем до мене і стіньте.
Чекайте, я розхвилювався. Ось це ліве, да, фу, вірно.
Не бійтеся. Так.
Та я цих уколів капець боюсь. Ай! О, ніби.
Все, як ви себе почуваєте?
Та ніби добре.
Все добре, можете одягатися.
Хуга.
Добре, у вас є стара медкарта?
Ні, взагалі немає. Я такий тут старий, що навіть медкарти немає.
Добре.
Я сюди приїхав, коли навіть ще не було поліклініки.
Добре. Зараз передайте мені 8 тисяч за медогляд і за вакцинацію, і я вам випишу нову медкарту.
Ага. А ось тримайте.
Так, добре, зараз дістану новеньку медкарту, почну надавати, от, фу, виписувати нову медкарту.
Ага, да, давайте, давайте.
Тримайте нову медкарту.
Так, ага.
Добре, віддав медкарту людині навпроти. Все, гарного дня, не хворійте, в принципі, все зроблено.
А, все, я вам вдячний. Дуже, дуже, дуже.
Да.
Все, гарного, гарної вам зміни. Все, до побачення.
До побачення.
Іншим кроком нам потрібно у відділку поліції отримати ліцензію на зброю.
Чути мене?
Да, чути, що ні.
Ну, я теж так думаю, що мене чути.
Чекайте, зараз прийду.
А, бачите, забоявся мене зразу. Я прийшов, він втік. Чуєте, а ви полісмен чи ні?
Угу. Ні.
А, піджачок у вас хорошо на вас да, сидить гарно.
Дякую, дякую.
Що, ви теж якусь ліцензію хочете чи що?
Угу.
Не знаєте, скільки коштує тако між нами?
Я хрен не знаю, скільки воно.
Чуєте, товариш полісмен, ви ще там довго чи ні?
О, Саш, Саха. Саха, Саха.
Йолки-палки.
Так якось ви так удвох балакали, не зрозумів, хто що хоче.
Цей, бажаю здоров'я. Слухайте, мені те же саме треба зробити.
Давайте зайдемо до кабінету.
Ага, да, давайте.
Медкарту, будь ласка.
Зараз десь воно в мене тут в рюкзачку була. Зараз, зараз. А ось тримайте.
Так, не беручи до рук з вашою медкартою. Пане Франк, добре.
Да-да.
Вам оновити або отримати?
Ні-ні, отримати новесеньку.
Отримати новесенько, вас її вилучили, напевно.
Ні-ні, в мене це перший раз.
Перший раз, я зрозумів. Тоді давайте 10 тисяч доларів за екзамен і 15 тисяч доларів буде коштувати сама ліцензія.
То вам як, разом все давати?
Ні, разом не потрібно. Давайте 10 спочатку за екзамен, а потім уже там буде.
Ага, да, давайте.
Так. Там уже в бланку буде.
А ось тримайте якраз десяточку.
Так, взяв 10 тисяч доларів, поклав собі до кишені. Сер, ви ж знаєте закон штату про зброю взагалі?
Ну, конечно, ви що? Я ж її тримаю так, щоб ніхто в сейфі, все воно гарно, в маслі.
Прекрасно, прекрасно. Ну, я все одно задам вам пару питань, трішки більше, ніж пару, напевно.
Ага.
Давайте так, які ви знаєте заборонені патрони калібрів у нас у штаті?
Да, давайте.
Калібри патронів у нас у штаті заборонені.
Ну, 7,62 це ж на.
7,62 прекрасна відповідь, але ще є, дивіться, є ще один калібр, заборонений взагалі для всіх, це калібр патронів для саме магнум, ну, для револьверів. Але, сер, я вам би таке запропонував би перевірити ліцензію на полювання там також. Треба знати більше інформації навіть, чим ліцензію на зброю. Так, сер, давайте я швидко, давайте.
Давайте я вам якось. Да, давайте я вам.
Ви обіцяєте мені, що ви вивчите правила? Обіцяєте?
Обіцяю, чесно, чесне слово, от вже вечір, дивіться.
Все, добре, я поспішаю дуже. Так, дістав нову ліцензію, заповнив людину протокол, зараз передам.
Да. А? А то я ж спітнів.
Тримайте.
Фу, ага.
Все, тримайте, будь ласка, гарного вам вечора. Я вас запам'ятав, якщо що, якщо я вас зупиню з порушенням закону 11.8, а саме зберігання, збут, перевезення будь-яких заборонених видів патронів, я обіцяю, я вам припишу, що 34, це якби погіршить ваш стан ще на 4 роки.
Дякую.
Ну, це на майбутнє.
Та ви ж бачите, я вже дядько старий, вже бородатий, ви що, я вже не ті школьні времена.
Я розумію, розумію.
Все, я вам вдячний.
Угу.
Ага.
Гарного вечора.
Да, взаємно, давайте. Ну і завершальним кроком є отримання ліцензії мисливця в мерії.
Так, законом про мисливство та збереження мисливських ресурсів ви ознайомлені?
Ну так, більш-менш.
Більш-менш. Добре, тоді для початку передайте пакет ліцензій, щоб я переглянув ліцензію на зброю та вашу медичну довідку.
Так, ось тримайте медичну карту.
Чудово. Так, ну дивіться, якщо ви готові, то іспит буде коштувати 10 тисяч, якщо ви його не складете, кошти не повертаються. Якщо ви з цим згідні, передавайте мені.
Ага, а ось тримайте якраз.
Отримав кошти.
Без здачі.
Добре, давайте з першого питання. Назвіть мені, будь ласка, три мисливських угіддя в нашому штаті.
Ось цей острів Кайо Періко, да?
Кайо Перико, так.
Далі ось тут, де лісоруб, ну там недалеко десь.
Ліс Палето.
Да. Я просто не орієнтуюсь, як це називається.
Угу.
Там, де села, ось ці будинки старі, не дуже багатий район.
Сенді Шорс.
Да, о, точно, Сенді Шорс, да, в мене там будинок якраз.
Так? О. Чудово. До скількох кілограм дозволено видобувати мисливських ресурсів?
Щось я розхвилювався, чесне слово.
10, 15, 20. Як ви думаєте, до скількох кілограм?
Ну, до 15.
Ні, до 20.
До 20, о, бачите, навіть в норму зайшов.
Так. Ну і давайте останнє питання, як ви будете транспортувати та зберігати мисливську зброю?
Да-да. Ну, транспортую я завжди в спеціальному чохлі і десь подалі від ну, від керма багажнику, я думаю.
Ага. Угу. Багажнику, так?
А зберігати то я дома і зберігаю в сейф.
На запобіжнику в розрядженому стані, так?
Ну, обов'язково, це обов'язково, да.
Чудово. Добре, ви склали іспит, тому я йду до столу, візьму порожній бланк та ручку, почну його наповнювати.
О, дякую. Ага. Ху, я ж спітнів трохи.
Після чого підпишу та передам людині напроти ліцензію на полювання.
Ага.
Отримайте ліцензію та передайте 14 тисяч готівкою.
Так, підписав і ось вам тримайте.
Угу. Чудово, отримав кошти. Дивіться, ліцензія дійсна протягом одного місяця календарного.
Ага.
Після закінчення цього терміну вам потрібно звернутися до працівників ЛСПД, щоб вам її вилучили, та в подальшому для поновлення звернутися до акредитованого працівника мерії. При поновленні ціна не змінюється, також 24 тисячі.
Ага, все, я вас зрозумів. Наразі дякую вам. До побачення.
Угу. Хорошого вечора та полювання.
Все, взаємно, дякую, до побачення. Але щоб достатись острова Кайо Періко, нам потрібна ліцензія на водний транспорт. Думаю, острів нескладно буде знайти, він позначений ось такою синьою лодкою на мапі. Ну і в принципі все, знаходите ось таку от собі тварину, яку хочете вполювати, і стріляєте. Але майте на увазі, що вона вас може трішечки ось так, бабах. Дуже все вчасно в нас трапилось. Майте на увазі, що при собі потрібно мати якусь мисливську зброю, бінокль бажано та й мисливський ножик. Гарний спосіб полювання – це з катеру, тому що на вас тварина не побіжить. Полювати потрібно на відстані, тому що якщо ви не встигнете підбити того якогось вовка або ще когось, він може на вас напасти, а якщо ще у вас зброя є на руках, ви просто її втратите. Ну а продати всю здобич, тобто шкіру, можна ось цього дядька на ринку, він позначений жовтим таким мішечком на мапі. Десь ця шкіра дорожча, десь дешевша, але в принципі нормально виходить. І так, хлопчики, кому сподобався відос, чекаю на вашу активність. Також порахуйте, скільки що коштує, але думаю, не менше 150 тисяч вам потрібно мати. Все, всім фарту, побачимось на сервочку.